Діти, отже, сьогодні ми з вами спробуємо намалювати ось таку іграшку, яка називається Лялька-неваляйка. І давайте з вами її детальніше розглянемо. Що в неї є? Що це? Голова, тулуб. А це що? Ручки, молодці. На голові ми бачимо брівки, очі, носик та ротик. Скажіть мені, будь ласка, якої форми голова? Так, круглої. А ручки? Також круглі. А тулуб якої форми? Теж круглі, молодці. Діти, щоб намалювати ось таку ляльку-неваляйку, ви можете підібрати будь-які кольори для неї. Перевірте, чи все ви підготували. Шаблон ляльки-неваляйки, пензлик, скляночка з водичкою та дві фарби. Я обрала помаранчеву та зелену. Ви можете обрати будь-який колір. А ще, діти, нам знадобиться чорний фломастер. Беремо з вами пензлик, змочуємо його у водичці, набираємо фарбу. Не забуваємо, що пензлик ми тримаємо за залізну юпочку. Та починаємо ось так малювати півкола. Малюємо з вами старанно, акуратно, не виходячи за чорну лінію. Набираємо фарбу та промальовуємо останні півкола, ось як я показую. Ось так ми промалювали, набираємо знову фарбу та починаємо зафарбовувати. Ось так ми з вами зафарбували голову нашої ляльки-неваляйки. Миємо пензлик та набираємо фарбу іншого кольору і починаємо промальовувати ручки нашої ляльки.
Не забуваємо, акуратно промальовуємо, не виходячи за чорні межі. Ось так промальовуємо і потім акуратно зафарбовуємо. Іншу ручку нашої ляльки-неваляйки так само зафарбовуємо фарбою. Ось так зафарбували, у всіх вийшло. І переходимо до тулуба. Набираємо фарбу та промальовуємо ось так півкола. З іншої сторони так само півкола промальовуємо та з'єднуємо. Ось так ми з'єднали з вами. Не забуваємо набирати фарбу і починаємо зафарбовувати тулуб ляльки-неваляйки. Ось так один за одним зафарбовуємо. Ось так з вами ми вже зафарбували всю ляльку-неваляйку. Миємо наш пензлик. Тепер потрібно, щоб фарба повністю висохла. Далі з вами беремо чорний маркер та починаємо малювати очі. Півкола ми малюємо і з'єднуємо ще півкола. Ось одне око в нас вже готове. Так само малюємо інше око, півкола і з'єднуємо півколом.
Тепер намалюємо зіниці. Ось так ставимо такі точечки в одному оці і в іншому. Над очима малюємо брівки. Ось так півкола з однієї сторони і з іншої. Ось так. Тепер намалюємо війки. Ось такі палички ми ставимо на одному оці і так само ставимо на іншому. І знизу теж так само ставимо. Матуся вам може допомогти, якщо у вас не виходить. Далі ми намалюємо носик. Ось такий гачечок. А далі, діти, нам потрібно намалювати ротик. Також ротик ми малюємо півкола. Ось так, як я показую. І ось така лялька-неваляйка, діти, в мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас також вийшло дуже-дуже гарно. І з нетерпінням буду чекати на фото вашої ляльки-неваляйки. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!